Я Шишка Сергій, учень четвертого А класу. На уроках навколишнього світу ми вивчали органи чуттів. Мене найбільше зацікавив слух, і я вирішив поглибити свої знання, написавши наукову пошукову роботу, де я мою проблему хочу висловити поетичними рядками. Мир звуков так многообразен, богат, красив, разнообразен, но всех нас мучает вопрос, откуда звуки возникают, что слух нас всюду услаждают. Пора задуматься всерьез. Насамперед, мені, мені потрібно було з'ясувати, що таке звук. За допомогою звернувся до мами, вчителя фізики. Вона сказала, що звук – це коливання, і продемонструвала це за допомогою камертону. Я звук почув, але коливань не побачив. Ми провели інший дослід з лінійкою. Тепер я звук почув і коливання побачив. Я захотів дізнатися, як створюють звук живі істоти. Відповідь знайшов в енциклопедії «Все про все на світі». З'ясувалося, що людина створює звук за допомогою голосових зв'язок, саранча водячи лапками по крилах, мухи, бджоли, комарі частими помахами крилець. Всім відома приказка «німий як риба», а виявилося, що і риби розмовляють, вони створюють звук тертям жабрових пластин. Є риби, які співають, вони створюють звук своїм плавальним міхурем. І навіть рак свистить. Перед зміною погоди ракоподібні вилазять на пагорб і створюють протяжний писк. Мені стало цікаво, як ми чуємо звуки. В цьому допомогла розібратися Соловйова Валентина Петрівна, учитель біології. Я дізнався, що, потрапивши до вуха, звук тисне на барабанну перетинку і змушує її коливатися. Я дослідив чутливість свого вуха. Виявилося, якщо до мого вуха наближати годинник, то цокання чується на відстані шість-сім сантиметрів, а якщо віддаляти, то цокання я перестав чути на відстані дев'ять сантиметрів. Це тому, що моє вухо адаптувалося до сприйняття слуху. Провівши таке саме дослідження серед моїх однокласників, я з'ясував, що найкраще чує Шаповалова Ліза, а, а в моїй сім'ї найкраще чує мама. мама. Деякі риби чують хвостом або всім тілом, гусінь і комар чують щетинками, а коники лапками. Змія чує шкірою, метелик тулубом або крильцями. Ми чуємо тільки тоді, коли здійснюється від шістнадцяти до двадцяти тисяч коливань за секунду. Такий звук утворює спів пташок, шелест листя, розмова, працюючий транспорт, побутові прилади, музичні інструменти, водоспад.
Зупинюсь на звуках, які ми не чуємо. Якщо тіло здійснює менше шістнадцяти коливань за секунду, це інфразвук. Такий звук утворює шторм, грім, землетрус, вибух, виверження вулканів і полярне сяйво. Цей звук може викликати паніку, тривогу, страх, морську хворобу і навіть може призвести до зупинки серця. Всі чули, чули про летючі голландці. Це кораблі без екіпажу. Під час шторму сам інфразвук викликає у членів команди страх, і всі в паніці покидають корабль, стрибаючи за борт. Але без інфразвуку не вижили б медузи, ракоподібні, морські блохи і навіть таргани. А ще цей звук допомагає тиграм і слонам спілкуватися на відстані аж до восьми кілометрів один від одного. І є ще один звук, який ми не чуємо. Якщо тіло здійснює більше двадцяти тисяч коливань за секунду, виникає ультразвук. Це мова дельфінів, летючих мишей, цвіркунів та собак. Назву вам деякі професії ультразвуку. Прання білизни, вимірювання глибин річок, проведення хірургічних операцій, виявлення порушників правил дорожнього руху за радар. Мені стало цікаво, звук – друг чи ворог? Давня грецька мудрість вчить, все є отрута і все є ліки, і тим і іншим його робить доза. У стародавньому Китаї до людей, які не шанували релігію, застосовували таке покарання. Біля них грали на флейтах і барабанах, доки покараний не вмре. Карали також ударами великого дзвона. Засуджений помирав в страшних муках від болю у вухах. Уявляєте, від шуму реактивного літака гинуть личинки бджіл, бджоли втрачають орієнтир. В гніздах тріщить шкарлупа яєць, корови дають менше молока, не набирають вагу свині і навіть перестають нестися. Я хочу звернути вашу увагу, що при користуванні мобільним телефоном більше однієї години на день погіршується слух. А наш улюбленець плеєр при тривалому користуванні одночасному жуванні гумки може призвести до глухоти. Запам'ятайте, не можна слухати плеєр, якщо у вас грип чи застуда.
Кант сказав, сліпота віддаляє нас від речей, глухота від людей. Дійсно, слух допомагає, допомагає нам тримати зв'язок з навколишнім світом. Він працює безперервно, навіть під час сну. Ми живемо у світі звуків. Гудуть машини, ліс шумить, з берези чутно дятла стукіт, церковний свято дзвін дзвенить, клекоче над гніздом лелека. Під музику артист співа, несуться звуки з дискотек, здається, трісне голова. Звук то тривожить, то чарує, лякає або веселить. І тій людині, що не чує, без нього важко в світі жить. Ще багато залишилось непізнаного, і тому я продовжую вивчати слух і надалі.